Всім привіт! Мене звати Віта і я вас вітаю на своєму каналі. Рослинка, про яку я вам сьогодні хочу розповісти, заслуговує дуже гарне місце в нашому садочку. З ранньої весни вона дуже гарненька по-своєму, потім змінюється за весь сезон, а влітку цвіте такими гарними суцвіттями. Це спірея. Взагалі дуже багато є видів спірей, але я хочу вам показати, які в мене є кущики, які в мене є сорти. В мене небагато їх є. І розкажу вам, як я за ними доглядаю. Давайте розпочнемо огляд. Перед вами спірейка Gold Flame. Саме зараз вона квітує. Мені дуже подобалося її листячко ранньою весною. Воно було таке бордове, можна сказати, червоне. А ось зараз воно змінилося на зелене, і вона буде за літо і до осені міняти також окрас листя. Цікава ця рослинка. Росте вона в мене вже, мабуть, п'ятий рік. Я її не пускаю у висоту рости, обрізаю постійно, формую такою кулькою. Коли вона перецвіте, я її буду обрізати. В догляді вона зовсім не вибаглива. Іноді її уражають шкідники, такі як тля. Але це не проблема. Зараз є препарати, які можна обробити якими. Покажу вам ближче її цвіт. Подивіться, які гарненькі квіточки. Ось такий кущик. Наступна, про яку я хочу розповісти вам, це спірейка Golden Princess. Вона ще в мене зовсім молоденька, її всього 3 роки. Ось такий маленький кущик. Подивіться, яке гарне також рясне цвітіння. Квіточки такі рожевого кольору, а листячко в неї яскраво-салатового кольору.
Ось сонечко вийшло, і вона така яскрава, дуже гарно в поєднанні з іншими рослинками, гарно вписується в моєму садочку. Ось такий має вигляд. Також її формую, не буду давати, щоб вона росла висока. Наступна спірея березолиста. І я зробила таку помилку, що обрізала її осінню. І подивіться, вона в мене цього року не зацвіла. Бачите, кущик гарний, листячко в неї гарне, таке кругленьке. Вона мала цвісти біленькими квіточками, але, на жаль, не зацвіла. Тому буду обрізати її саме зараз, влітку, а вже восени я її зачіпати не буду. Ну, на помилках вчаться. Ось такий кущик. Вона невисока росте. Дуже гарне в неї листячко. Підійдемо до спірейки Кріспа. Вона в мене вже третій рік росте. Дуже гарне в неї листячко, таке зубчасте по краях, наче колюче, але воно зовсім не колиться. Вона ще не цвіла, ось тільки буде зацвітати. Має цвісти малиновим кольором. Гарний компактний кущик. Також в догляді невибаглива. Взагалі всі спірейки потрібно підживлювати, обробляти від шкідників, і вони будуть віддячувати своєю красою вам. Ось така спірейка.
Хочу вам показати, як я формую свої спірейки на штамбі. Надіюся, щось у мене з цього вийде. Ось така кріспа спірейка. Бачите, який штамб? Вона ще не висока тут. І біля неї Gold Flame. Також штамб. Він ще зовсім не укріплений, такий тоненький, але все одно гарненький. Ще одна спірея, спірея Біларда. Вона квітує білим цвітом. Трошки буде пізніше квітувати. Просто покажу вам, яке листячко в неї і який в неї кущик. Ось тут вже буде цвіт. Такі білі китиці будуть. Гарний такий кущик. Вона виростає до 1,5 метра у висоту, але, можливо, її також можна буде формувати. Я вже її не хотіла стригти, <laughs> тому що хотіла побачити її квітування гарно. Ось такий кущик, листочки довгі, зеленого кольору. Така спірейка. І в цьому куточку в мене росте спірейка Грефшейм. Пам'ятаєте, як вона з ранньої весни квітувала білими такими квіточками? Кущик був схожий, наче фонтан. Ось ще є цвіт засохший, я ще не обрізала. Отакий гарний компактний кущик. Листячко в неї довгеньке, як дійсно спадаючий фонтанчик. Гарненько наростає, швидко наростає кущик. Зовсім невибаглива ця спірея в догляді. Гарно черенкується, тобто розмножується. Буду також розмножувати свої спірейки для того, щоб дарувати вам красу. Трішки сховалося сонечко, і я хочу ще показати вам свої ці спіреї, коли немає сонечка. Ось такий кущик, це Golden Princess.
Красивий. І Gold Flame. Gold Flame у мене самий найбільший кущик зі всіх спірей. Тому садіть спірейки в своєму саду. У мене, звичайно, мало місця для них, але все одно знайшлося місце, тому що я хочу різновидів насадити собі багато. Ось така красуня. Я вам дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!